Друзі, разом ми закрили мегазбір громади на півмільйона гривень. За ці кошти ми передали 17 бойових дронів FPV, 2 електроквадроцикли, один пікап, який обслужили, пофарбували і передали нашому захиснику Віктору Степанюку. Всім вдячний за ваші донати. Кожна гривня зі збору була потрачена на зброю, яка рятує життя наших хлопців.
Щиро дякуємо вам за ці чудові речі. Це насправді дуже буде допомагати нам бити ворога.
Друзі, зараз вкрай складна ситуація на Харківщині, тому ми оголошуємо терміновий збір на FPV-дрони для хлопців з 143-ї бригади. Прошу всіх долучитися до збору. Сьогодні це надважливе завдання для нас.